Привіт! У кожних стосунках довіра – це фундамент. Без неї складно говорити про близькість, підтримку чи стабільність. Але іноді трапляється так, що довіра не виникає взагалі ні з першої зустрічі, ні з першого тижня чи навіть місяця спілкування. Чому так буває? Можливо, одна зі сторін має болючий досвід минулого, або перші кроки були невдалими, хтось сказав щось різке, приховав правду, повівся неприродньо, і замість відкритості з'являється настороженість, замість симпатії – захисна дистанція. Це дуже поширене явище, і саме про нього піде мова. У цьому відео про те, як будувати довіру, якщо вона була втрачена ще до того, як встигла сформуватись, що допомагає її відновити, чи є сенс у таких зусиллях, і які кроки дійсно працюють, коли початок був важким. Поговоримо далі. Довіра – це процес, який зазвичай формується поступово, але буває так, що вона не виникає взагалі. З першої зустрічі між людьми вже відчувається дистанція, напруга, ніби між ними невидима стіна. Це може бути складно пояснити, але водночас дуже відчутно. У стосунках з самого початку немає ґрунту, на якому могла б вирости довіра. Причини такого стану можуть бути різними, і часто вони не лежать на поверхні. Одна з найпоширеніших – це вплив минулого досвіду. Людина, яка вже колись пережила зраду, обман або емоційне відторгнення, несвідомо виносить цей біль у нові стосунки. Навіть якщо новий партнер або нова знайома людина нічим не завинила, внутрішній захисний механізм автоматично спрацьовує. «Я не довіряю». І це відбувається не з логіки, а з глибокого емоційного досвіду, який залишив слід. Інша можлива причина – це емоційна закритість або страх близькості. Деякі люди просто не вміють або не готові відкриватися з самого початку. Вони можуть виглядати стриманими, сухими, навіть байдужими, хоча насправді всередині них багато невпевненості та страху бути вразливими. Вони не дозволяють довірі з'явитися, бо це означає втратити контроль, а для них це небезпечно. Ще один важливий чинник – це перше враження. Часто воно вирішує дуже багато. Якщо під час перших розмов або дій виникає відчуття нещирості, непрозорості або нестабільності, Інша сторона може одразу закритися. І навіть якщо ця перша взаємодія була випадково невдалою, враження вже сформоване і довіра не росте. До цього додається ще один нюанс – відсутність чіткої відкритої комунікації. Коли люди не озвучують свої наміри, очікування, кордони або просто не вміють говорити відверто, між ними накопичується невизначеність. А коли щось незрозуміле, воно сприймається як потенційна загроза, і в таких умовах довіра просто не має простору для розвитку. І нарешті є ще інтуїтивне відчуття, яке складно пояснити словами. Іноді між людьми просто не клеїться. Виникає внутрішній сигнал «щось не так». Людина не може це аргументувати, але їй неспокійно. Вона не відчуває себе безпечно поруч з іншою людиною. І навіть якщо об'єктивно все виглядає нормально, на емоційному рівні виникає бар'єр. Усі ці причини – не вирок. Але щоб збудувати довіру після такого старту, важливо спочатку чесно подивитися на ситуацію і визнати – так, щось пішло не так. І саме з цього усвідомлення починається шлях до змін. Коли довіри не виникає з самого початку, це справді складна ситуація. Але це не означає, що все втрачено. Довіру можна будувати навіть після того, як початковий контакт виявився непростим, напруженим або взагалі негативним. Це нелегкий шлях, але він реальний, якщо є щире бажання з обох сторін. Найперше, що потрібно зрозуміти, довіра не з'являється автоматично, її неможливо ввімкнути, мов світло. Вона не виникає лише тому, що одна людина вирішила «тепер я буду довіряти». Це процес, у якому беруть участь обидві сторони. І цей процес вимагає терпіння, послідовності та готовності діяти, а не лише говорити. Також важливо усвідомити, що довіру неможливо виправити або повернути так, ніби мова йде про якусь зламану річ. Якщо початок був невдалим, довіру потрібно будувати практично з нуля. Це означає не намагатися переконати іншу людину, що все не так уже й погано, а створювати новий тип взаємодії, у якому буде місце для щирості, прозорості та безпеки. Важливо також оцінити реалістичність ситуації. Якщо одна зі сторін зовсім не готова відкриватися, не йде на контакт або не визнає наявність проблеми, спроби будувати довіру можуть бути односторонніми і виснажливими. У такому разі варто чесно відповісти собі на запитання, чи є в цій ситуації простір для довіри взагалі. Бо іноді, попри всі старання, її просто немає куди впустити. І все ж у більшості випадків так, довіра можлива.
Але тільки тоді, коли в обох людей є готовність рухатися назустріч одне одному, визнавати помилки, працювати над собою та давати час. Саме з цього починається справжнє відновлення, не за рахунок натиску, а завдяки поступовому живому процесу налагодження зв'язку. Коли стосунки починаються з напруги, недовіри або навіть болісного досвіду, природно виникає питання, чи можливо щось виправити? І відповідь – так, можливо. Але шлях до довіри в такому випадку стає особливо тонким і вимогливим. Це вже не просто розвиток взаємності, а глибоке відновлення базових речей, яких не вдалося побудувати спочатку. Довіра, яка не виникла на старті, не виросте сама. Її потрібно обережно створювати з нуля, через реальні дії, досвід і нову якість контакту. І цей процес має свої етапи. Перший і дуже важливий крок – це чесне визнання того, що щось пішло не так. Часто люди бояться прямо говорити про напругу або складнощі, намагаючись заміти ситуацію, зробити вигляд, що нічого серйозного не сталося. Але така стратегія тільки поглиблює дистанцію. Довіра починається не з того, що все ідеально, а з того, що є сміливість подивитися на реальність без прикрас. Важливо не шукати винних, не звинувачувати, а просто сказати: «Мені здається, щось між нами не склалося так, як могло б, і я хотів би це змінити». Такий момент чесності сам по собі вже може зняти частину напруги, бо показує: з цього боку жива, свідома, відповідальна людина, а не хтось, хто ховається за роллю чи маскою. Наступний крок – створення передбачуваності і стабільності у взаємодії. Довіра не живе там, де панує хаос, де неможливо передбачити реакцію іншої людини, де сьогодні одне, а завтра зовсім інше. Якщо на початку щось пішло не так, людині особливо важливо відчути, що зараз ситуація інша, що вона більше не буде здивована або поранена раптовими змінами. Стабільність – це не про те, щоб бути ідеальним партнером. Це про здатність бути послідовним. Якщо пообіцяв – виконав. Якщо сказав, що напишеш – написав. Якщо щось не вдалося – пояснив чому. Така поведінка формує досвід, на якому вже може виростати довіра, бо з'являється відчуття, що на тебе можна покластися, що твоя поведінка не випадкова, а надійна. Дуже важливим є також прийняття відповідальності за свою частину взаємодії. Якщо щось із твого боку справді викликало тріщину, важливо це не лише побачити, а й чесно визнати.
І мова не лише про формальне вибачення, бо «вибач» без змін – це просто слово. Людині потрібно не лише почути, що ти визнав свої дії, але й побачити, що ти щиро намагаєшся більше так не чинити. І навіть якщо тобі здається, що ти не зробив нічого страшного, для іншої сторони це могло мати зовсім інший емоційний ефект. І якщо ти можеш це визнати, навіть не погоджуючись із її оцінкою, це вже дуже глибокий жест довіри. Він каже: «Я бачу тебе, я не знецінюю твої відчуття, і я готовий з ними рахуватись». Паралельно з цим виникає ще один надзвичайно важливий компонент – формування емоційної безпеки. Довіра – це не просто віра в слова чи дії, це передусім відчуття «мені тут спокійно, я можу бути собою, я можу щось сказати і мене не висміють, я можу висловити сумнів і мене не принизять. Я можу бути вразливим і це не буде використано проти мене». Емоційна безпека – це глибоке переживання, яке формується через тон спілкування, через реакції на щирість, через готовність чути і не оцінювати. Без неї довіра не тримається, навіть якщо зовні все правильно. І тут важливо не забувати про терпіння. Навіть якщо ти робиш усе правильно, довіра не виникає одразу. Бо довіра – це не обіцянка, а досвід. Вона формується тільки через час, коли добрі наміри підтверджуються багато разів поспіль. І коли інша людина відчуває, що її не кваплять, не тиснуть, не змушують відкритися зараз, це створює додатковий простір для спокійного, добровільного руху назустріч. Іноді цей процес може тривати довго, але якщо він природний, якщо в ньому немає маніпуляцій, контролю чи ультиматумів, він має шанс на результат. Коли довіра починає зароджуватись, навіть у вигляді обережної симпатії, відкритого погляду чи щирої відповіді, важливо не знецінити ці крихітні кроки, не чекати ідеального моменту, не вимагати глибоких зізнань, а просто бути поруч, залишаючись щирим, послідовним, уважним. І поступово на основі такого нового досвіду починає формуватись зовсім інша якість стосунків. У певний момент стає очевидно, що це вже не спроба виправити старе, а створення нового. І це найважливіший етап, коли довіра вже не є лише метою, а стає частиною самої взаємодії. Тоді між вами виникає те, що не можна назвати просто симпатією чи зручністю. Це вже зв'язок, у якому безпечно, живо і по-справжньому. Відновити довіру – це не лише про великі слова або гучні обіцянки.
Це про щоденні маленькі дії, які поступово формують нову реальність. Якщо ти хочеш, щоб довіра знову з'явилася, варто звернути увагу на конкретні кроки, які допоможуть показати щирість намірів і зроблять стосунки більш відкритими і зрозумілими. Перш за все, будь максимально відкритим і чесним у своїх словах і вчинках. Це означає не приховувати свої почуття, сумніви чи страхи, навіть якщо вони здаються неприємними або вразливими. Коли ти ділитимешся тим, що насправді відчуваєш, це допоможе іншій людині краще зрозуміти тебе і побачити, що ти не ховаєшся за маскою. Водночас варто пам'ятати, відкритість – це не право безмежно розкривати себе, а відповідальність за те, що і як ти говориш. Потрібно зважати на контекст і на те, як твої слова можуть вплинути на співрозмовника. Ще одна порада – не обіцяй того, що не можеш виконати. Часто саме невиконані обіцянки стають першопричиною втрати довіри, тому краще бути реалістом і говорити лише те, що дійсно можеш зробити. Якщо з'являються труднощі або зміни у планах, варто про це повідомляти, пояснювати і вибачатися, а не мовчати чи виправдовуватися згодом. Така прозорість дає відчуття поваги і серйозного ставлення до стосунків. Регулярне спілкування – ще один ключовий момент. Коли людина відчуває, що вона не забута, що їй не ігнорують повідомлення чи прохання, це створює відчуття важливості і цінності, навіть якщо немає можливості поговорити довго або вирішити всі питання відразу, короткі слова підтримки, уточнення або просто увага до деталей здатні багато змінити. Не забувай про емпатію, вміння ставити себе на місце іншої людини. Це допомагає не тільки краще розуміти її емоції і потреби, а й показує твою зацікавленість і готовність підтримати. Коли людина відчуває, що її не лише чують, а й розуміють, це розкриває серце і створює фундамент для довіри. І, звичайно, терпіння. Відновлення довіри – це марафон, а не спринт. Іноді здається, що всі твої зусилля марні, що прогрес непомітний, але саме наполегливість і послідовність дають змогу поступово ламати бар'єри і побудувати новий, міцний зв'язок. Важливо не здаватися і пам'ятати, що найцінніші стосунки ростуть повільно, але з глибоким корінням. Ці прості, але водночас глибинні поради – не магічна формула, яка миттєво перетворить ситуацію. Вони – інструменти, які, якщо використовувати їх щиро і послідовно, допоможуть поступово відновити довіру і зробити стосунки більш гармонійними та справжніми. Іноді, незважаючи на всі зусилля, намагання бути відкритим, чесним і терплячим, довіра так і не з'являється. Це може бути дуже болісно і викликати розчарування, адже дуже хочеться побудувати міцні стосунки, а здається, що між вами завжди стоїть невидимий мур. У такі моменти важливо зрозуміти, відсутність довіри – це теж відповідь, і її потрібно прийняти без ілюзій. Перш за все, варто чесно оцінити, чи є у цих стосунках потенціал для розвитку. Довіра – це не щось, що можна змусити чи нав'язати. Вона виникає лише тоді, коли обидві сторони готові вкладатися, поважати одне одного і створювати безпеку. Якщо одна людина постійно відчуває, що її зусилля залишаються без відповіді, а відкритися їй не дозволяють, це сигнал, що ситуація може бути нездоровою. У такій ситуації важливо не продовжувати терпіти постійне недовіру і не жертвувати власним спокоєм і гідністю заради ілюзії стосунків. Часто краще прийняти, що ці стосунки не приносять того, чого ти справді потребуєш, і відпустити їх. Це не поразка, а акт самоповаги. Визнати, що тобі потрібне інше середовище, інший рівень взаєморозуміння. Також варто звернути увагу на власні кордони і навчитися їх відстоювати. Коли довіра відсутня, людина часто відчуває втому, розчарування і навіть емоційне виснаження. Визначення меж, що ти готовий приймати, а що ні, допомагає зберегти внутрішню рівновагу і зрозуміти, коли час рухатися далі. Насамкінець варто пам'ятати, довіра – це дуже цінний ресурс, але її неможливо будувати з тим, хто не готовий або не бажає працювати над стосунками. І це нормально, іноді найкращим вибором є дбати про себе і шукати тих, з ким взаємність і довіра будуть природними. Отже, будувати довіру, особливо якщо вона була втрачена або не виникла з самого початку, це складний і тривалий процес. Він потребує відвертості, терпіння, відповідальності і щирого бажання змінюватися і розуміти один одного. Важливо пам'ятати, що довіра не виникає за один день і не з'являється автоматично. Її потрібно заслужити, крок за кроком створюючи безпечний і щирий простір для взаємодії. Якщо ви проходите цей шлях, не бійтеся бути чесними з собою і з іншими. Цінуйте свої межі і пам'ятайте, довіра – це не лише подарунок, але й обопільна робота, яка може зробити стосунки справді глибокими і міцними. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо ця тема була для вас корисною або цікавою, обов'язково поставте лайк, це дуже підтримує канал і допомагає мені створювати більше корисного контенту для вас.
Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео, і залишайте свої думки та запитання у коментарях. Мені дуже цікаво почути вашу історію і обговорити тему довіри разом. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе і свої стосунки.